Всім привіт, друзі! Ну що ж, е, в нас сьогодні нестандартний ролик буде про МК мобайл. Так як е, я подивився декілька відосів в Ютубі, побачив, щось нове вийшло, щось цікавіше, щось чуть-чуть е, покращують у самій грі, і я вирішив трошки зайти і поіграти. Ну зараз не про це, зараз хочу почати і поговорити про те, що по чуть-чуть буду випускати, не буду стабільно, це не буде як FIFA Mobile стабільно ролики, стабільно стріми. Якщо це зайде, і якщо багато людей буде, хто грає в МК мобайл, я буду чуть-чуть частіше це робити, але поки що це так, аби відволіктись від FIFA, аби щось розбавити. І давайте просто поговоримо про мою колекцію, яка в мене на даний момент є. Я був і грав місяць, потім просто забив на ігру. Стало скучно, нецікаво і засів на фіфу, тому давай про колекцію. Колекція. Доволі все просто. Є бронза. Бронза у мене є вся, як ви бачите, саме як бачите, десятого слияння е- персонаж Сірайрю. Нічого такого серйозного. Доволі Джонні Кейдж треба прокачати, доволі хороша іграбельна карточка з бронзи, а там далі побачимо. Так, серебро це так. Е- Непогані картки є, персонажі, ну такое. Давай поговоримо про серебро. Що в мене є з серебра? Виключимо бронзу і оставимо чисто серебра. Серебра, вроде бы, я так розумію, у мене є все, і навіть Кенш дев'ятого слияння. Конзинь у мене є восьмого слияння, Кано дев'ятого, Скорпіон сьомого. Що ще? Е, хороші персонажі це Кенші, Кунзинь, якщо на, чисто на мене, Скорпіон. Е, ще я можу сказати Соня Блейд і Джакс Брікс. Буває, подобається. Такий непробиваемый. Китана, звичайно, класична. Ну, це так. Е, саме цікаве впереді, всі ж розуміють, що це другорядні персонажі, яких просто запихуємо в события, аби отиграти там, де потрібно бронза і серебро, і нічого серйозного. Саме цікаве це золото. Золото. Що в мене є по поводу золота? Чимало є. Е, так само в мене є класична Джейд, доволі хороший персонаж. Классический Нуб Сайбот, вообще имба. Э, классический Скорпион, имба. Классический Сабзиро, ну самі розумієте. Темний Рейден, доволі таких, е, старший бог Кенші, доволі є класні персонажі. Но, но, конечно, не всі, і, як розумієте, багато-багато персонажів в мене не вистачає. Найвищим слиянням це в мене є Шинок, Єрмак, Триборг і Дівора. А, ще й Кончі. А все остальне так, не сильно прокачано, нічого майже не відкрито, бо, як говорю, що я забив на ігру доволі невеликий період, мабуть, місяців два-три взагалі не заходив на неї, тому давайте далі.
Підійдемо до самого цікавого, те, що всіх цікавить буває, це персонажі м, алмазні. Ну тут у мене, звичайно, фартануло. Фартануло, і можу про кожного розказати. Класичний Рейден. Е, якщо чесно, не пам'ятаю, де він у мене випав. Е, доволі крута карточка, самі розумієте, прям імба імбуще. Скорпіона, просто вибив Скорпіона в пакі, це сто відсотків. Порождение ада, той, хто розуміє, грає в МК, це прям. Ну, з таких персонажів можна починати грати просто невероятно. Ночной Волк подарили мені на тридцятиліття ігри. Я коли відкрив, случайно даже не записував, а може і записував, є десь відосик. Ночной Волк імба, просто імба. Ну, Кабал, Рейден МК одинадцять і Кенші доволі старі персонажі, ну самі розумієте. Доволі круті в мене перси, так що буду радий на кожен комент, хто розуміється в МК, і ваші поради, ваші критику і тому подобне. Так що не забувайте ставити лайки, коменти, підписуватися, особливо лайки, буду бачити, чи вам цікаво МК Мобайл і різно- разнообразие в моєму контенті. Всем покеда!